Я дуже часто від е, різних чоловіків чув, що буває такий момент майже в житті кожного чоловіка, коли він чує від або коханої дівчини, або буває таке навіть від дружини: все, я так більше не можу, це більше не може так далі йти, я від тебе йду.
Угу. Угу. Угу.
І якщо це ще хлопець-дівчина, півбіди, а от коли дружина таке заявляє, то це серйозна проблема. З твого боку, як тобі здається, ти багато людей консультуєш, яка найбільша дурість, яку роблять чоловіки в стосунках сьогодні зі своїми коханими жінками?
Я думаю, що головна проблема чоловіків – це їхня гордість. Е, оця така тема, знаєте, яку хлопцям нав'язують з дитинства. Тобто, будь мужиком, от сказав і все.
Типу, в сім'ї голову це.
Не кайся, не кайся, не проси прощення.
Ага.
От всі коліна перед ні перед ким не схиляться. Будь мужиком, будь конкретний мужик, да.
Конкретний мужик, да, такий?
Ніби через агресію і таке хамство ти якби, ну, стверджуєшся як мужик. І е, я розумію, що є люди різні за характером, але е, найбільше зло, яке може зробити сам чоловік для своєї сім'ї, це його гордість. В усіх випадках. Гордість, коли він не може визнати свої помилки, самозакоханість і егоїзм, коли він не може побачити потреби своєї жінки. Бо в чому проблема, скажімо так? Е, я люблю цю е, таку аналогію. В кожної людини є певний банк емоційного задоволення. Такий павербанк, назвемо його ємність.
Угу.
Да? І вона заповнюється завдяки задоволенню простих базових потреб. Що у чоловіка, що у жінки. Однаково. Е, у жінки це свої базові потреби, у чоловіка це свої базові потреби. І якщо довгий час потреби жінки не задовільняються, а вона, наприклад, хоче спілкування, вона хоче, а, наприклад, фінансової безпеки, це одна із її потреб.
Угу.
Для неї це як, як для чоловіка повага. Ми вже минулий раз цю тему <laughs> зачепили.
Угу.
У нас там трохи є хейтери, які допомагають нам.
Куди без них?
<laughs> Да.
Ми вас любимо дуже.
Ми вас теж любимо дуже, дуже сильно. Дякую за ваш хейт. Ось. Так ось, для чоловіка є його базові п'ять таких ключових потреб. Наприклад, повага, інтимне життя, друг, з яким можна поспілкуватися.
Угу.
Тобто ці потреби мають задовільнятися. Да? Е, якщо ці потреби в нього не задовольняються, його починає крити. Якщо в жінки не задовольняються її потреби, її так само криє, як тебе.
Угу.
І, і, і проблема не в тому, що вона каже, все, досить з мене. Коли жінка так каже, це означає, що її павербанк на нулі. І я називаю це ефектом е, вакууму. Якщо якась ємність е, в ній створюється вакуум, то це тільки питання часу і ось цієї відмінної енергії, да, отрицательної енергії, яка просто схлопне оце. Я бачив, коли ми дивимося на чоловіків, які кидають жінок, бо десь побачили гарнішу і там пішли е, у, у, в, в, собі, кажуть, рога наставили, то це якось ми ще це розуміємо.
В, в блуд, в перелюб, да.
Ну, мужик, ну, таке.
Хоча засуджуємо.
Хоча ми це не, ми це не одобрюємо, але, але, скажімо так, якось ще це зрозуміло, ну коли жінка лишає дітей, чоловіка і дітей лишає.
Угу.
І ти думаєш, why? <laughs> Як? То ж материнська любов оспівана в віршах і піснях і поетах. Е, тобто, вигорівша людина, спустошена, емоційно знищена людина. В неї не залишилось нічого. І, і, і це просто оцей схлопування, вакуумне схлопування внутрішньої енергії людини. Людини просто, скажімо так, в цю ємність одне з двох. Або вона в, випадає в агресію, в депресію, просто в ненависть, або з'являється шпаринка якась, і в цю, через цю шпаринку починає потрапляти оця задоволеність, але вже не від тебе, а від іншого якогось.
Угу.
Від іншого чоловіка, який компліменти говорить, який з нею час проводить, який з нею балакає про те, про що тобі, типу, не цікаво.
Не цікаво.
А що мені просто...
Це жін- жіноча тема.
Це іди поговори з подружками.
Угу.
Тобто, е, наш егоїзм і гордість – це, це дві самі великі проблеми в кожній сім'ї. Хтось дуже мудро сказав, що якщо є якийсь конфлікт, то за цим конфліктом обов'язково стоїть чиясь гордість. Тому, якщо ваша жінка вже таке каже, це означає, що певний відрізок часу ви просто ігнорували її потреби. Бо я не вірю, чесно, що є люблячий чоловік, який піклується про її потреби, дбає про неї, любить, він турботливий, уважний, поважає, ніжний і так далі. І тут в якийсь момент вона каже, мене все дістало. Що дістало? Любов, ніжність, повага.
Ну, да.
Я думаю, що в коментах жінки скажуть.
Ну, від добра ж добра ж не шукають ніколи.
<laughs> Тобто, ну, це нереально. Якщо жінка таке каже, це означає, що її потреби систематично не задовольнялись. І тому правильно було би зробити чоловікові не казати, а ти дура, там, чи там підозрювати її в чомусь, а глянути в своє серце і подивитися на шлях, пройдений разом, і сказати, окей, значить, я щось неправильно робив.
Угу.
Значить, я як чоловік неправильно. Я, я спілкувався з другом, у мене є друг, е, який веде телеграм-канал.
І я кажу, от статистику підніми, скажи мені, скільки в тебе більше чоловіків, ну, жінок, чоловіків? Він каже, парадоксальна штука, жінок більше. От мене цікаво, мене цікаво питання, скільки в тебе людей, співвідношення хлопці-дівчат?
У мене вісімдесят п'ять, це жінки, відсотків.
І я задаю питання, чому мужики не хочуть цікавитися? От давай уявимо собі семінар, як побудувати щасливу сім'ю. Давай так, яка вірогідність, що туди прийдуть мужики?
Ну, їх буде десять на зал в сто людей.
Да. Тобто буде сто жінок і буде десять мужиків.
дев'яносто жінок, десять чоловіків. Да.
Реально, це, це, це реальність життя. Мужики, їм гордість не дозволяє сказати, що вони чогось не знають. В смислі, я нічого не знаю. Я, мені дівчина пише, каже, що робити? Я з хлопцем спілкуюся і запропонувала, давай пройдемо дошлюбну підготовку. А він мені каже, а, я, а що я там не знаю? Я вже і сам знаю. Ще, ще більша глупость. Це просто реальна історія. Хлопець один каже своєму другу. Той питає, каже, ну ти одружишся, збираєшся одружуватися? Ти збираєшся йти під дошлюбну підготовку? Він каже, ой, а що я там нового знаю? Я знаєш, скільки порнографії передивився? Просто! А!
Ну, зазвичай, якщо порнографію подивився, то ти підготовлений до сімей...
Ти підготовлений.
до сімейного життя просто взагалі.
Це реальна історія. Це я, реальна історія. Мені розповідав хлопець, якому його товариш оце сказав. Я хочу його просто знайти і, і сказати, ну ти...
Дундук.
Ну розумієш? І потім така людина вступає в шлюб. І все, що він знає про шлюб, це порнографія. І, і, і звісно, що через півроку жінка прийде і скаже, слышиш, іди ти лісом зі своєю е, е, порнографією.
Угу.
Мені, крім цього, е, ще щось хочеться в житті. Ось, тому, на жаль, на жаль, чоловіки – це такі створіння, Господи помилуй. Но, но вони реально не люблять читати книжок, вони не люблять е, вчитися. Я не кажу про всіх, але в співвідношенні, якщо взяти жінок і чоловіків, то жінки більше вкладаються в себе, що стосується е, читання книг, проходження семінарів.
Угу.
І жінки завжди йдуть першими на, е, за допомогою до пасторів. Завжди. Тобто, скільки раз були кризи в сім'ях, завжди жінка приходить і каже, допоможіть, у нас розвалюється сім'я. Мужик сидить і каже, у нас все класно. Тому це біда гордості чоловіка, його гординя, бо він таким чином захищає себе. Це спроба захистити своє я, свою ідентичність. Я крутий мужик. Якщо він скаже, що в нього проблема, він визнає, що він не крутий. Біда в тому, що наші е, чоловіки будують свою ідентичність на успіху, а не на те, ким вони є як особистість.
Тобто вони будують себе, свою ідентичність на успіху, на грошах, на, на гарній дружині.
По повазі там якоїсь там, соціальному капіталі.
Там. Да, да. Тобто на соціальному якомусь капіталі, да. І, і тому, коли хтось посягає на це, сказати, що ти не успішний як мужик, для нього це удар по його ідентичності.
Угу.
І він починає захищатися замість того, щоб визнати і сказати, да, я, я щось тут не зрозумів. Тому смирення, лагідність, покора допоможе врятувати шлюб. Ось так.
Я на консультаціях інколи з жінками, коли спілкуюся, вони говорять: Діма, я п'ятнадцять років в шлюбі, я його знаю як облупленого, стару собаку новим трюкам ніколи не навчиш.
Угу.
Тому в мене до тебе питання. Чи чоловік може в якихось умовах принципово змінитися? Чи це більше марні надії?
Я скажу так жінкам, жінки, моліться так, як то ваш чоловік може змінитися. Але живіть так, як то він ніколи не зміниться. Прийміть його вже таким, як він є, і просто е, в тих умовах, які є, живіть. Але при цьому моліться так до Господа про свого чоловіка, як про чоловіка, який таки здатний змінитися. Тому що ми, ну, я знаю історії чоловіків, які змінились, і знаю історію чоловіків, які не змінились. Проблема, коли дівчатам дають якісь сім шагов к успіху і кажуть, от ти зроби це, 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 прочитай оці п'ять книжок і сімнадцять курсів, і ти спасеш свою сім'ю.
Угу.
Він не хоче.
Це його вибір, ну так.
І все. І тому виходить яка е, історія? Е, дівчині розповідають, що ти типу, щось можеш змінити, вона масу енергії витрачає на те, щоб змінити таке, і нічого не успіє. І тоді в неї повне розчарування, розбитість, бо вона всю енергію віддала на те, щоб якось змінити його. А він не змінюється. Любов в тому, щоб прийняти його таким, як він є.
Угу.
Просто от він такий, прийми його, люби його, поважай вже, яким він є. Я розумію, що зараз купа хейту прилетить, але послухайте, в тому і полягає шлюб. Шлюб – це вірність. Коли дівчата виходять заміж, одружуються, вони десь мають якусь таку ідею, що от, от він буде класний. Я кажу, послухай, якщо він до шлюбу був лінивий. Ну він до шлюбу був лінивий. Ну звідки ти взяла, що він після шлюбу вдруг стане роботящий? Ну чи він до шлюбу ні одної книжки не прочитав? Ну звідки ти взяла, що він буде читати п'ять мов любові?
Угу.
Він три сторінки з тобою прочитає, ну так, щоб тебе
Щоб ти його відпустила кудись.
або відпустила, або щоб дала.
Угу.
Одне з двох.
А потім, коли ти вже його жінка, він скаже, коротше, давай, ти там почитай мені, розкажеш. Не надійтеся, що щось зміниться. Живіть так, як то він ніколи не зміниться. Але моліться так, як то він зміниться.
Угу.
Бо з одного боку Бог робить дива, і вони трапляються, але з іншого боку є воля людини, яку Бог ніколи не переламає. Воля людини. І Бог працює над серцем людини, але на це проходять роки. І я скажу так, знаєте, іноді кажу, один, один пастор сказав, колись одному пастору сказали, ви знаєте, ваші люди в церкві такі, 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 які ж вони вірші? Він каже, так вони в церкві. А уявіть собі, якби вони в церкві не були, щоб з ними було.
Угу.
<laughs> Так само тут. От. Іноді є жінки, які моляться і кажуть, я все життя молюся, він не змінюється. А якби ти не молилась, він би ще став ще гіршим. Ти не знаєш, ти не уявляєш, яким би був без твоїх молитов. Тому, е, можливо, молитви твої – це єдине, що взагалі його тримає на цьому світі. Ось. Е, таке.
Біблія вчить і показує, що жінка здебільшого вона як помічниця для свого чоловіка, і дуже багато християнок, дівчат, вони коли одружуються, вони ну, розуміють, що от буде правильна модель сім'ї, що є Бог, є мій чоловік, є я, є діти, і багато християн розуміють цю вертикаль. І при цьому буває таке, що чоловік починає залазити в якусь халепу, або в нього починаються проблеми з алкоголем, або автомати, або якісь борги, або порно, або ще щось, ще щось. І от де для дівчини знайти цей баланс, щоб з одного боку якось почати впливати на ситуацію, бо цей корабль, він кудись не туди пливе на якийсь айсберг, а з іншого боку вона якось має от знайти оцю мудрість в собі, як, ну, як вона помічниця його в чомусь.
Е, апостол Павло, коли говорить про тіло Христове, про церкву, він каже, ми всі є частинки тіла. І якщо якась частина тіла хворіє або страждає, то з нею страждає все тіло. А якщо радіє, тішиться, то й все тіло радіє, тішиться. Тому цей самий принцип, бо ж написано, що і будуть вони двоє одне, одне тіло.
Угу.
Цей самий принцип тут. Якщо він страждає і він в проблемі, самий неправильний спосіб – це абстрагуватися і сказати, це його проблеми. Ні, це ваші спільні проблеми. І як в тебе рука болить, ти не кажеш, а, це її проблема. Ні, ти приймаєш це, ти щось робиш з цим, ти якось це розділяєш. Є таке поняття в темі залежностей, там, наркотичних, як співзалежність. Да? Тобто є син, який наркоман, але разом з ним вся сім'я страждає, бо він там з хати виносить речі, постійно в боргах, постійно там в полі... з поліцією проблеми чи ще щось. Тобто вони співзалежні. Ось. Е, знаєте, коли ми одружуємося і виходимо зам... виходять дівчата заміж, чи хлопці одружуються, е, ми Ви, це ж так красиво на шлюбі сказати клятву і в горі, і в радості. От, і поки смерть не розлучить нас.
Угу.
Е, це все бла, бла, бла. А реально, от горе, ваш чоловік в проблемі, це горе. Ви будете з ним йти далі? Я не кажу підтримувати і йому там випивку носити з магазину, щоб йому попустило, але е, дбати про нього в елементарному. Там, нагодувати ви можете його, хоч він і випив, окей, але ви можете свою відповідальність як дружини, ви можете її, е, скажімо так, виконувати. Ось. І, звісно, що ну, ми о, з біблійної точки зору говоримо, то е, написано в Біблії так, якщо ти бачиш брата, який е, грішить, молися за нього. Молися. І молитва робить чудеса. Молитва робить чудеса. Є різні всякі історії з життя християнських сімей, де жінки, особливо, хоча і чоловіки теж, але більше жінки, вони вимолювали своїх чоловіків. Але ж це тяжка праця, розумієте? І тут така штука, дивіться, ми захоплюємося, я говорю іноді з жінками, ми захоплюємося подвигом матері Терези. Да? Ми кажемо, вау, Калькута, там, от вона, вона заміж не вийшла, присвятила себе монашеству і там дітей рятувала.
Угу.
І це подвиг. Але ми не вважаємо за подвиг, коли жінка заради свого чоловіка, який вляпався. От якщо ти служиш в реабілітаційному центрі, чи працюєш, да, чи організував реабілітаційний центр для якихось наркоманів, то ти герой. А якщо жінка, як той наставник в ребцентрі, там всі десять років життя з чоловіком, ну то це вона жертва. Мені здається, тут треба переміна мислення. І це відносно і чоловіка, і жінки. Віднесися до цього як до своєї місії, як до свого покликання в цій ситуації. Тому що якщо ти дивишся на людей, які займаються реабілітацією для інших людей, і ти скажеш, ну вони молодці, от подвиг звершили, витягнули наркомана. А твій чоловік, ну, наприклад, в алкогольній, чи там порнозалежності, чи ще чомусь, ось, вважай це своєю місією. Можливо, Бог саме тобі довірив його життя, його душу, щоб ти була поруч і помогла йому якось дошкандибати до Царства Божого. Ось. Е, на жаль, ці штуки не популярні. Нам хочеться успішного успіха, ось, щоб вся картинка була гарна і щоб сім'я була як на фотографіях.
Угу.
Але оце реальність життя. І ось тут наша вірність, і це оце все, що ми там обіцяли на шлюбі, там, допоки смерть не розлучить нас.
Угу. Скажи, будь ласка, з твоєї точки зору, чому така величезна кількість чоловіків зневажають своїх жінок, не чують їх, не прислухаються і говорять настільки образливі, різкі речі, вплоть до того, що навіть інколи можуть руку підіймати, і переповнена просто у мене директ такими історіями.
Чому чоловіки так ведуть себе по-хамськи і настільки не поважають своїх коханих?
Я скажу вам, давайте так, жінки е, теж можуть бути такими, просто що якщо вони себе так будуть вести, то вони, ну, тут співвідношення сил нерівне, і тому вони, можливо, себе стримують, щоб так себе не вести.
Угу. Угу.
Буквально на днях я бачив відео десь там за кордоном, нашу біженку засудили і забрали дитину. Вона на камерах попала, як вона в коридорі просто ногами б'є своє дитя. Вона не питання. Що з нею? Що з нею? Я думаю, що агресія – це наслідок величезної внутрішньої якоїсь дисфункції людини. Тобто, отака агресія, агресивні, агресивні слова, агресивна поведінка, рукоприкладство і так далі – це, це болячка внутрі. Це як, я кажу, це як собака, яка поранена, і вона гризеться. Ти їй хочеш допомогти, а вона тебе кусає у відповідь.
Угу.
Оце стан зраненого, покаліченого серця. Це серце мало бути покалічене з дитинства. Як правило, хлопці, чоловіки, які дуже агресивні, вони виховувалися при таких агресивних батьках. Тобто він іншої моделі не бачив. Його так виховували, його лупили так, що в його просто він єдину, єдину е, якби, е, схему відносин з людьми – це агресія. Можливо, його вчили і йому казали, будь мужиком,
Твоє має бути зверху завжди.
чуть що в рожу зразу, давай. Е, ну, навіть, дивіться, поговірка українська: жінка не бита, що коса не клепана. Ну це ж було в Д Н К. І від діда-прадіда передавалося з покоління в покоління.
А оце б'є, значить, кохає. Це ж, це ж дурість просто взагалі.
Да, да. Тобто це нав'язується, нав'язується. І оця внутрішня агресія чоловіків, да, вони самі не були... Попереднє покоління батьків, да, яке, яке от було там, післявоєнне покоління батьків е, і так далі, воно було, воно мало, мало отримало любові і ніжності. Багато сиріт післявоєнний час. Дуже багато. Багато сирітства, е, потім взяти наш період уже, е, коли почалася е, ну, незалежна Україна, да, багато мужиків на заробітках роками матері самі виховували дітей. Вони виросли без батька. Або навіть якщо батько був і появлявся, іноді колись приходив полуп'яний з роботи, бив е- і, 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 і уходив собі далі бухати. Тобто дуже багато агресії було посіяно в, в це покоління. І тому воно вилазить звідти. Ось так. Е, що, що з цим робити? Господь дає мир. Ісус каже, Всі, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І знайдете спокій душам вашим. Люди, які внутрі агресію мають, в них немає відносин з Богом. Е, ще одна проблема, яка сьогодні існує, і це навіть е, уже, скажімо, з медицинської точки, з медичної точки зору підтверджений факт, що хлопці, чоловіки, які постійно перебувають в порнозалежності роками, вони там займаються самозадоволенням і, і так далі, в них їхній розум, е, він отупіває, прямо в прямому сенсі. Тобто вони стають нечутливі, вони стають агресивні, і мені коли ну, іноді хтось пише там, в мене чоловік щось став дуже агресивний, раніше такого не було. Я кажу дев'яносто дев'ять відсотків, що він в порнозалежності. дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, якщо раніше він був добра людина, а зараз він просто в агресії весь, дев'яносто дев'ять відсотків, що у нього проблема а, з порнографією. Вона робить просто отупівшим е, людину. Ось. Е, тому, ну, тут треба рятувати. Знову треба рятувати людину.
Друзі, якщо вам подобається контент, який ми створюємо, і вам здається він корисним, ви можете підтримати нашу роботу. Ми постійно залучаємо нових фахівців, придбаємо нове обладнання, у нас багато є різних проєктів, і завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо робити це ще більш активно, і це впливає на життя великої кількості людей. Якщо ви хочете долучитися до цієї шляхетної справи, подивіться інформацію під цим відео і можете допомогти нам будь-яким зручним для вас способом. Якщо жінка не вірить в те, що стосунки з цим чоловіком можуть закінчитися от чимось добрим, і вона думає, ну, рано чи пізно все одно буде розлучення, от, можливо, просто піти зараз і спробувати з кимось іншим, не гаяти свій час. От що б ти сказав би, якщо вона вже зневірилася, їй здається, що нічого ніколи не зміниться?
Ну, по-перше, у нас немає ніякої гарантії, що наступний раз буде краще.
Угу.
Немає. По-перше, що немає гарантії. По-друге, Біблія і Бог однозначно засуджує розлучення. Єдиний е, привід для розлучення, який дає Бог, це е, те, що Бог сказав, е, ну, Ісус сказав, якщо крім е, перелюбу, да, гріх перелюбу, якщо людина зраджує, тоді друга сторона має право на розлучення. Не е, обов'язок, а право от, на розлучення.
Угу.
Е, все-таки е, питання в тому, що нам іноді здається, оці, оцей шлюб поганий, а от той буде кращим. Статистика – холодна штука. Кожен наступний шлюб ще більш нещасний. Якщо взяти статистично, то там в більшій е, ймовірності е, кожен наступний шлюб, бо є люди, які два-три рази одружилися, кожний наступний шлюб ще більш нещасний, ніж попередній.
Імовірність.
Тому зберегти оцей перший шлюб – це сама головна цінність і задача. Ось.
Якщо ми готові почати будувати з кимось відносини заново, можливо, варто спробувати знов з цією людиною. Є випадки, коли, да, дійсно, це загрожує життю, там агресія, там інші проблеми, там алкоголізм до, як кажуть, до білочки, там, чи наркоманія до а, такої агресії, коли людина з сокирою бігає і каже, я вас всіх порубаю.
Угу.
Ну, тут треба поліція, ізоляція і якомога швидше десь втікти.